А коротко скажу, що дійсно почалося цільове цькування, я маю на увазі мене і моєї сім'ї. Це навіть ті факти, що сьогодні пішли запити не тільки, скажімо, від деяких засобів масової інформації, але від служб, правоохоронних органів. Навіть ті факти, де я спав, з ким спав, коли спав, що їв, де я взагалі народжений, чи не народжений взагалі, як я появився на землі, тут на землі. Вибачте, так трошки утрую, але це направду так воно є. Таке враження складається, що сьогодні в Україні, зокрема у Львові, якби не Василь Павлюк, то було б благоденствие і рай земний для всіх був би, що я став комусь дуже серйозним більмом в оці. Але так як там того тижня в п'ятницю я отримав певну інформацію, де дійсно, як сказав мій побратим Руслан, що почалося тотальне переслідування правлячим режимом. І дуже мені дивно складається, що в унісон те, що сьогодні влада дала команду по мені, по моїй сім'ї, деякі власники, медіавласники в нашому регіоні, чи мені так здається, я не знаю, будемо перевіряти, в унісон почали підспівувати і почали, власне, виконувати ті замовлення, які робить влада сьогодні. Мені це дивно, звичайно, ну, але я сьогодні буду розмовляти з адвокатами, даю їм доручення, вони будуть працювати зараз згідно чинного законодавства, будуть звертатися всі правоохоронні органи щодо відкриття чи не відкриття по мені кримінальних чи оперативно-розшукових справ. Надалі буду вас інформувати, як будуть відбуватися події.